Молитва до Ангела-Охоронителя. Святий Ангеле, охоронцю мій, до тебе припадаю, молюся, збережи мене від усякого зла, видимого і невидимого, від лукавих людей, від спокус диявольських, від біди та нещастя. Обережи мою душу й тіло від гріха і всякого падіння. Допоможи мені завжди жити по-християнськи, робити добро і виконувати святу волю Божу і заповіді Божі. Настав мене на шлях істини і добра, і проси за мене Господа Бога, щоб Він помилував і простив мені всі гріхи мої, свідомі і невідомі, і дарував мені Царство Небесне, бо Ти мені заступник і охоронець. Тобі славу віддаю, Тобі дякую, на Тебе уповаю, Тебе прошу. Молися за мене грішного завжди, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, у нас на каналі є плейліст, список відтворення з різними молитвами до ангелів. Впевнені, вони допоможуть вам у скрутних обставинах життя. Посилання залишимо в описі до цього відео. Все безкоштовно. Бережи вас Господь. Будь ласка, підтримайте канал підпискою та вподобайкою. Напишіть в коментарях, за кого ви молитесь. Будемо молитися разом.